Ось так виглядає свобода, тому що дуже прекрасно, коли ти виходиш, а тут просто тебе зустрічає погода з сонячними проміннями. До речі, сьогодні не такий вже жаркецел. Зранку ливеняка була, ярчайший проспав. Це і не дивно, тому що вчора трішечки загралися ми на стрімчику. Блін, не хотілося, якщо чесно, спати. Але під ранок воно завжди, знаєте, коли час уже прокидатися, десь налаштовуватися, кофейку заварювати. Ти береш, просто переворачуєшся і просинаєшся, коли тобі потрібно виходити з дому. Ну, дякуючи Богу і якимось силам чудесним, ярчайший не проспав, все-таки встигнув. Це дуже круто. Залітай вечірком на стрімчик, залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчик і гарнючого тобі настрію. Зараз відпочину трішки і вечірком залітай на стрім. Па-па, ярчайшо. До зустрічі.